Добрий день, діти! Я рада вас вітати на занятті з ліплення. Відгадайте загадку. Груша, яблучко, банан, ананас з жарких країн. Ці смачні продукти разом всі звуться. Молодці, це фрукти. Діти, а де ростуть фрукти? Так, фрукти ростуть на деревах в саду. А як називаються люди, які вирощують фруктові дерева? Так, молодці, це садівник. Фрукти дуже корисні для здоров'я людини. Багато фруктів подобається і тваринам, і вони із задоволенням їх їдять. Фрукти багаті вітамінами, тому, щоб рости міцними і здоровими, ви повинні постійно їх їсти. Тільки пам'ятайте, перед тим, як з'їсти фрукти, їх необхідно обов'язково вимити. На фруктах можуть жити шкідливі мікроби. Фрукти можна їсти сирими, а також з них можна приготувати багато смачних десертів. Що можна приготувати з фруктів? Правильно, діти, з фруктів можна приготувати сік, варення, повидло, желе, мармелад. А тепер спробуємо зліпити деякі фрукти з пластиліну. А от які, відгадайте. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче. Рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Правильно, це яблуко. Слухайте далі. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Вірно, це груша. Остання загадка, слухайте уважно. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш віконце, грона сповнені всі сонця. Кожен скуштувати рад, соковитий. Молодці, це виноград. Діти, сьогодні я вам пропоную зліпити яблучко, грушу та виноград.
А зараз я вам пропоную виконати В гру. Повторюйте за мною. Приготували свої долоньки і починаємо. Будемо ми варити компот. Фруктів потрібно багато. Ось. Будемо яблука кришити, грушу ми будемо рубати. Отож жмемо лимонний сік, варимо, ми варимо компот.
Молодці! Для роботи приготуйте дощечку для пластиліна, стека, паперова тарілочка або звичайний картон кольоровий та пластилін. Візьміть жовтий пластилін, розминаємо його в руках. Та коловими рухами рук утворіть жовту кульку. Витягніть пластилін так, щоб утворилася форма груші. Готову грушу притискаємо долонькою. Беремо грушу і прикладаємо до нашої основи на тарілочку. Далі візьмемо пластилін коричневого кольору, відріжемо стекою невеликий шматочок, розминаємо в руках та прямими рухами рук скочуємо маленьку ковбаску. Це буде хвостик для нашої груші.
З'єднаємо готовий хвостик з грушею. Зайвий пластилін я відріжу стекою. Далі візьміть пластилін червоного кольору для виготовлення яблучка. Розімніть пластилін у руках. Коловими рухами утворіть червону кульку. Угорі та внизу, притиснувши пальчиком, зробіть заглибинки. Утворіть форму яблука. І ось наше яблучко готово. Прикладаємо яблучко поряд з грушею, притискаючи до основи. Візьмемо коричневий пластилін, відріжемо невеликий шматочок та зробимо хвостик для яблучка. Скочуємо прямими рухами рук ковбаску. Хвостик прикріпляємо до яблучка. З вами зліпимо виноград. Для цього візьмемо зелений пластилін та поділимо його на однакові шматочки. Кожний шматочок розминаємо у руках та коловими рухами рук скочуємо маленьке коло.
Ось у мене вийшли ось такі кружечка. Тепер будемо на нашій основі складати крону винограда. Беремо основу та складаємо виноград. З'єднуючи між собою кульки. Також з коричневого пластиліну зробимо хвостик для винограда. Хвостик з'єднуємо з гроною винограду. Далі пропоную прикрасити наші фрукти. Для цього візьмемо невеликий шматочок білого та чорного пластиліну. Відріжемо невеликий шматочок від білого та чорного пластиліну. Зробимо з вами оченята для фруктів. З кожної частинки скочуємо маленькі кола. Розплющуємо між пальчиками. Так само скочуємо маленьке коло з чорного пластиліну.
Будемо наклеювати готові оченята фруктам. Стекою намалюємо ротик. Ось така незвичайна та гарна в мене вийшла фруктова картина. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. Мені дуже цікаво, що ж вийшло у вас. Чекаю від вас ваших поробок. А я вам кажу до нових зустрічей!